Пастором Джозефом Принцем. коли у вашому житті щось йде не так. Ви дивуєтеся, де ж Бог? Де Богу у всьому цьому? де все те про що проповідував пастор Принц? Можливо, лікар поставив вам поганий діагноз або у сім'ї виникла проблема. Ви не розумієте, де те благословення, яке обіцяв нам Бог, де той прорив, про який я молився. Хочу сказати вам, навіть коли здається, що все йде проти вас, Бог діє за лаштунками. І у сьогоднішній історії ви побачите, як Бог діє за лаштунками. Ми розглянемо сьогодні разом із вами історію Естер. Ви готові до неї? Перше, що ми бачимо, в книзі Естер не згадується ім'я Бога. Однак ім'я Бога згадується в акровірші. Знаєте, що таке акровірш? Наприклад, візьмемо слово небо. По буквах Н, Е, Б, О розшифруємо нескінченний ялин Бога Отця. Нескінчений ялин Бога Отця. Ось що таке акровірш. Амінь ви знали, що в книзі Естер є чотири акровірші з іменем Яхве? Вони заховані. Як звучить Яхве на євриті? Давайте подивимося: Йот, Хей, Вав, Хей. яхве. Поява цього імені позначає ключовий момент в історії. Коли це трапляється, все змінюється. Бог змінює весь сценарій. Хочете побачити це? Вам же не терпиться? Чому я говорю про це? Тому що те саме відбувається у вашому житті? Бог діє за лаштунками. Але, але вам не подобається те, що, що бачите. А в історії Естер фігурує гаман, зла людина. Також ви бачите, що такий герой, як Морходей, це про образ Христа. Звичайно, ж головна героїня це Естер. Батьки Естер померли. Про неї став піклуватися Мордохей. він був літньою людиною, але він дбав про Естер. і ось прийшов час. Перший розділ. Всім індіанцям це сподобається. Перший розділ «І сталося за днів ахешвероша. Це той Ахешверош, що царював в Індії, і всі індійці сказали амінь. Аж до етопії so, і до 127 і округ. Індія згадана в Біблії, за тих днів, коли цар Ахешверош засів на троні свого царства, на замку Сузи третього року свого царювання правив він гостинну для своїх всіх князів та для своїх слуг війська перського та медійського, старших та правителів округ, показуючи багатство слави царства його і пишну славу своєї великої. Личності довгі дні 180 днів. день. Після цього, як ці 180 днів минули, король влаштував спеціальну вечірку для своїх особливих друзів у саду свого палацу ще на сім днів. На сьомий день він запросив свою царівну. Він сказав: Приведіть мою царівну. Оскільки цар дуже пишався її красою. Він сказав: нехай прийде, одягнувши свою корону. Слуги пішли за нею, але вона сказала ні. Вона сказала ні своєму чоловікові. Тут історія стає ще цікавішою. Задовго до того як сталося зло, бо вже влаштовував всі обставини. Отже, царівна сказала ні, і цар здивувався, що його мудреці були поруч. Він сказав, ви чули це? Мудреці відповіли цар. Якщо не відреагувати, всі жінки царства перського стануть поважати своїх чоловіків. Якщо цареві це добре, нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах персії та мідії, і нехай не поминеться, щоб важкі більш не приходила перед обличчям царя. А Вороша, а її царювання цар десь інший ліпший від неї. Ви знаєте, хто це правда? Естер бог вже діє за лаштунками. Читаємо з вами далі. А коли почується царський наказ, який цар зробить відомим у всім своїм царстві, хоч яке велике воно, то всі жінки віддадуть честь своїм чоловікам від великого й аж до малого. це поворотний момент це поворотний момент. Подивіться на фразу. То всі жінки віддадуть честь. На єврейці хівекхель ханашим і тену останнє слово означає віддавати. Бачите літери «йот», хей, хей, хей у зворотньому порядку. Вони стоять навпаки. Ви скажете ні, вони стоять у вірному порядку зліва направо. Якщо пам'ятаєте на євриті читають справа на ліва, так що букви стоять у зворотньому порядку. У двох акровіршах цієї книги букви в зворотному порядку, і в двох звичайному. Коли вони стоять у звичайному порядку, Бог діє безпосередньо коли в зворотньому, він діє таємно за лаштунками. Тут він відсуває на другий план царицю важкі. І готує місце для Естер, яка на такій позиції зможе допомогти своєму народові. Задовго до того як у вас виникла потреба, до того як сатана склав проти вас злий план, Бог вже вислав забезпечення. Він бачить це заздалегідь. Так що це переломний момент. Тепер від цариці позволися, і цар випустив веління. Я впевнений, що аважкі дуже шкодувала, коли цар випустив наказ про пошуки нової дружини, всіх молодих жінок з усіх областей зібрали до міста Сузи давайте прочитаємо з вами цю історію. А коли настала черга для естер дочки Авіхая, Мордехаєвого дядька, що взяв її собі за дочку, щоб іти до царя, вона нічого не жадала, як тільки того, що казав Гегай, царський євнук, сторож жінок. І Естер мала ласку в очах усіх, хто її бачив. Біблія говорить нам трохи нижче, і була взята естер до царя Ахашверош. Царський будинок його в 10-му місяці. і Цар покохав Естер понад усіх жінок. Вона мала прихильність та ласку перед його обличчям. Понад усіх і він поклав царську корону на її голови. Зробив її царицею замість Вашті у наступному розділі з'являється злий чоловік гаман. Він з роду Амалакитян. Ми не знаємо, як він опинився у Персії. Він не перс. Однак Гаман піднявся настільки, що став вищим за всіх князів царя свого роду прем'єр міністром. Він настільки подобався цареві з неназваної причини, що цар зробив його своєю правою рукою. Хоча той навіть не був персом. Отже. Зайнявши цю посаду, гаман дуже нею пишався. Одного разу він ходив біля царських брам. Там був Мордехай. Пам'ятаєте, Мордехай – це той, хто виросте естер. Очевидно, він сидів біля царських брам. Він займав якесь становище, і теж був офіційною особою царстві, інакше йому просто б не дозволили перебувати біля царських брам. Гаман хотів, щоб Мордехай вклонився йому для персів. Це означало поклоніння. Не схиляйтеся перед іншими богами, не схиляйтеся перед людьми. Я не кажу про корейське привітання, коли люди кланяються або стоять в півоберта. Це все лише правила етикету. А тут поклоніння. Гаман хотів, щоб Мордихай поклонявся йому. Дізнавши, що Мордихай юдей, гаман був у нестямі. Він дуже сильно розлютився. Не забувайте, що в його серці була ненависть до юдеїв. Давайте відкриємо наступну главу. і побачив гаман, що Мордихай не падає на коліна і не вклоняється йому. І гаман переповнився люттю і погороджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая, самого його бо донесли йому про Мордехаєв народ. Дивіться наскільки це зла людина, і гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому ахашверошевому царстві. Він хоче знищити не тільки Мордехая. Разом зі своїми людьми він вирішив визначити дату винищення і повідомити її царю. Кинули жереби, випало число 13. можливо, саме після цього. Її події число 13 традиційно вважається поганим. Однак для Божого народу Бог зверне злий день в пам'ятний день день перемоги і день святкування. Отже, вибір припав на 13-й день. Читаємо далі. І були покликані царські писарі першого місяця 13-го дня в ньому, і імені царя Ахашвероша було написано і припечатано було царським перснем. Наступне вірше були послані листи через гінців до всіх царських округ, щоб були повигублювані, побиті та пони. Щені всі юдеї від хлопців аж до старого, діти та жінки одного тринадцятого дня місяця. Дванадцятого він місяць Адар, а здобич по них пограбувати. наступна четверта глава розповідає, що Мордехай сумував роздерши на собі одяг і поклавши на себе попіл, коли почув це веління. У нього не було доступу до палацу, де знаходилася Естер. Тому він передав через євнуха царя для неї послання. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час як оцей досягла ти царства? Скажу ось що вам: якщо Бог використовує нас для певної мети, вважайте це привілеєм, тому що допомога все одно звідкись прийде. Читаємо далі, читаємо чи не читаємо? Ну добре, поки що у нас був тільки один акровірш. Так? Тепер ми дійшли до глави, в якій два акровірші. Два, Два поворотні моменти зараз Естеру відчайдушному становищі. Вона збирається піти до царя. Вона хоче зустрітися з царем. Вона знала, що в Персії є закон. Якщо ви прийдете до царя без запрошення, ви загинете. Цар повинен вас запросити. Або якщо ви ж все ж прийшли, цар простяг до вас слізки. Петр, значить, він благоволить до вас. Естер сказала, друзі, моліться за мене. Якщо я загину, то загину. І ось час настав наступна глава і сталося третього дня, і вбрала Естер царські шати, та й стала на внутрішньому подвір'ї царського дому. І сталося, як цар побачив царицю Естер, що стоїть у брамі, то знайшла вона ласку в очах його. І цар простягнув Естері золото берло, що в руці його, а Естер підійшла і доторкнулася до кінця берла. і сказав до неї цар, що тобі цариця Естер? і Яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дано тобі. Читаємо далі, і сказала Естер, якщо цареві завгодно. Нехай прийде цар з гаманом сьогодні на бенкет, який я приготувала йому. жінки це називається вибором потрібного моменту. Естер не сказала Спаси мій народ іноді потрібно знайти шлях через шлунок. Амінь. Хіба те, що вона зробила не дивно? Вона запросила царя та гамана. Далі читаємо разом із вами четвертий вірш. Нехай прийде цар з гаманом. Це кровірш. Погляньте на нього. Я Бог Хамелех гаман Хеййом. Тут порядок був звичайний, тому що Бог діє безпосередньо. «Йот хей, вав хей. Скоро ви побачите, що все вирішиться саме на цьому бенкеті. Гаман був такий гордий, такий щасливий. Повернувшись додому, він розповів про це всій своїй родині. Шостий вірш. І сказав цар до естери при вина. І яке okay. жадання твоє, і буде тобі дане, І яке прохання твоє, і якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблено. На банкеті Естер сказала, що хоче влаштувати завтра ще один бенкет. Вона створює напругу. Цар попросив, чого ти хочеш? Я віддам тобі півцарства. Естер відповіла: ось моє прохання. Приходь завтра. Я влаштую ще один бенкет. У цей день це зміниться. Читаємо далі. І Вийшов гаман того дня радісний та добросердий. Та коли гаман по. <плес> бачив Мордихая в царській брамі. І він не встав і не затремтів перед ним. То гаман переповнився лютістю на Мордехая. та стримався. Гаман і прийшов з до з свого дому і послав він, з він з покликати з своїх приятелів та жінку гаман свою зере. Розповів їй гаман про славу свого багатства та про численність синів своїх, та про все, як звеличив його цар. та про все у нього явна проблема із гордістю. Гордість передує падінню. Це правда. Та про все, як звеличив його цар і. Як підняв його понад князів та слуг царевих і сказав гамана, цариця Естер не привела з царем на гостину, яку зробила нікого крім мене, і також на завтра я покликаний до неї із царем. Читаємо далі, та все це нічого не варте мені цього часу. Доки я бачу того юдея Мордехая, що сидить у царській брамі. Його дружина порадила підготувати дерево висотою 50 ліктів, тобто 23 метри. Бачите, яке це було божевілля, і це дерево. Дерево поставили за будинком гамана, пізніше. Ви побачите, що його поставили за будинок гамана, оскільки він хотів особисто побачити, як Мордехая повісять. І була приємна тарада для гамана. Тринадцятий вірш. Та все це нічого не варте мені. Це ще один акровірш на цей раз букви у зворотньому порядку. Дивіться, та все це нічого не варто мені. Йод Хей вав Хей. Гаман злий намордихає. Бог допускає гнів людський, щоб прославитися. Тепер поговоримо про бенкетвина. І прийшов цар Тагаман гаман на гостину цариці Естер, і сказав цар до Естери також другого дня припитті вона яке жадання твоє, і буде тобі дано, і яке прохання твоє. Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблено. Тоді Естер розповіла царю про свій народ. Цар зрозумів, що випустив указ проти неї самої Естер розповіла, що це зробив ворог. Цар вигукнув, хто він іде той, що його серце наповнило його відвагою чинити так. На банкеті був ще один. Мгість він, він чув всю цю розмову. Він раптом усвідомив, що Естер це юдейка, і сказала Естер ненависти та ворог. Це злий гаман, і гаман перелякався перед обличчям царя та цариці. А цар у своїй лютості устав від гостини і вийшов до палацового саду. А гаман став просити царицю Естер за життя своє. Гаман скопився зі свого місця, підбіг до почесного місця, де сиділа цариця, і став просити царицю Естер за життя своє по Бачив, що загрожує йому лихо від царя? У словах, що загрожує йому лихо, є ще один на євриті. дивіться йот хей. вав, хей. зло обернулося проти самого гамана. Хто це зробив? Бог. Гаман такого навіть не припускав, і ось він благає Естера. Він став зі свого місця за столом і підійшов до ложа Естер. У цей час увійшов цар, і він побачив, що гаман припав до ложа, на якому знаходилася Естер. і цар сказав: чи хочеш також збезчестити царицю в мене в домі? Як тільки це слово вийшло з царевих то закрили гаманове обличчя. Слова закрили гаманове обличчя, що означає, що він вже ніколи не побачить світла. Фінал наступний віржу сказав Харвона, один з євнухів перед царевим обличчям, та ось шибениця, яку зробив гаман для мордекая, що говорив добре на царя, яка стоїть у гамановому домі, і сказав цар повісти його на ній. Дружина гамана, всі його родичі та друзі, які чули його хвастощі, бачили, як його повісили і повісили гамана на шибениці і гнів царя царящух. У сьомому розділі є ще один акровірш. Пам'ятаєте, як цар сказав, хто він і де той? Тут. Немає бува йомбахей. Пам'ятаєте, як Бог з'явився Моїсею середовича палаючого куща? Мойсей говорив: Боже, що я скажу? Ти посилаєш мене до єврейського народу, але люди запитають, як звуть того, хто мене послав. Бог відповів: я той, що є. На євреїці ехе, ашер ехе. Я є тим, ким я є. Ехе, e означає, я є. Багато разів Ісус, разів Ісус говорив: Я є пастир добрий, я двері, я є шлях, я світло. Коли прийшли його заарештувати і сказали, ми шукаємо Ісуса. Він відповів це я. І всі вони впали. Я є. Ех, e є. Скажіть, ех, є, я є. Це слово виглядає так: Алев, хей, йод, хей. Запам'ятали? Алев, хей, йод, хей. Це означає я e є. Отже, слова хто he? це такий іде той, це акровірш слова ехє. E хто це такий іде he? той? In, in хто in, uh, на євриті звучить як ху. Uh, До слова English багато англійських слів like схожі за звучанням з єврейськими хузевезе. Who хто це такий де той? — «алев», йот хей, ех є, я є. Фінальний підпис. П'ять акровіршів число п'ять це число благодаттів книзі естер. у восьмому розділі говориться і зняв цар свого персня, що забрав від гамана та й дав його Мордихаєві. А Естер настановила Мордехая над гамановим домом. Третій вірш і Естер далі говорила перед обличчям царя, і впала вона перед його ногами, і плакала та благала його відвернути лихо агаянина гамана. Та задуми його, які задумував, був на юдеїв. Проблема не пішла. Якщо цар скріпив свій указ перснем, зворотнього шляху немає. Тринадцятий день вже наближався. Тоді цар сказав Мордехею, «Мордехей, ось чиста глиняна табличка. Напиши все, що хочеш, і я поставлю свою печатку. Мордехей сказав: усі юдеї країни. Мають право захищати себе. Ви маєте право вбити того, хто спробує вбити вас. Прочитаємо трохи нижче у восьмому розділі. Там написано наступне, а ви. Пишіть до юдеїв як добре в ваших очах в імені царя і припечатайте царським перснем, бо листа, що був написаний в імені царя та був припечатаний царським перснем, не можна відмінити. А Мордехай вийшов з царевого обличчя в царській одежі, блакитні та білі. Сьогодні білий блакитний це кольори прапора Ізраїлю. а на ньому велика золота корона та віссоннеї пурпуровий завій. І місто Сузи раділо та тішилося. Юдеям було тоді світло і радість і веселість і честь. І в кожній окрузі та в кожному місті, куди досягає слово царя, та закон його була юдеям радість та веселість, бенкет та свято. І багато хто з народів краю стали юдеями, бо на них напав страх перед юдеями. І хто не були юдеями, одразу стали. У книзі, де не згадується ім'я ем Бога, Бог керує всією ситуацією. Вся хвала. Вся слава і честь, нехай будуть Ісусу. Амінь. Якщо б ви ніколи не приймали Ісуса як свого Спасителя, я помолюся, що все, що сталося з естери єврейським народом, сталося і з вами. Вам потрібне прощення гріхів? Ви хочете бути частиною Божого народу. Помоліться зараз разом зі мною, Небесний батько. Я вірю, що Христос помер за мої гріхи, і Ти воскресив його з мертвих, коли всі мої гріхи були омиті, і я був виправданий в Ньому. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель від тепер і назавжди, в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте встанемо. Я благословлю вас. Дякую, Господи. Нехай Господь благословить вас благословеннями, якими він покрив естер. Благовоління і благодать. Прийміть благовоління і благодать в очах тих, чиє благовоління Бог хоче вам дати. Для тих, хто не принесе вам благо, Бог закриє двері. Він відкриє двері можливостей, відкриє двері дружби. Двері відносин, які будуть вам на благо, нехай Господь дарує благовоління тих, хто по справжньому важливий. Нехай Господь завжди ставить вас у потрібне місце у потрібний час. Жодне знаряддя, яке було зроблено проти вас, не буде успішне навіть та зброя, про яку ви й не знали всяка мова, що звинувачує вас, будь-яка спроба або план ворога, злого гамана проти вас будуть повалені Господом на землю і не будуть успішні. Нехай Господь дасть успіх всім ділам ваших рук, всьому, чого ви торкнетеся, і все це буде процвітати. Нехай Господь благословить вас мудрістю, розуміннями, знанням. Коли ви відкриєте писання, вони будуть красномовно говорити до вас. Щоб ви могли знайти життя, знайти мудрість, знайти забезпечення, знайти здоров'я, цілісність і зцілення вашого власного тіла. Нехай Господь дарує вам дух премудрості і откровення в пізнанні Його. Нехай все, що ви робите, думаєте, і все, про що ви говорите, прославляє Яхве. Ішуа Яхве, який рятує в ім'я Ісуса, і весь народ сказав амінь, благословень і до нових зустрічей.